Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги силіконові форми для льоду. Це неймовірний аксесуар для того, щоб робити лід незвичної форми для різних напоїв. Ви зможете створити лід у формі кристала, шара чи більш класичного куба. Ідеально підходять для любителів віскі, які віддають перевагу кубикам, які повільно тануть. Багаторазова та міцна конструкція робить ці формочки практичним вибором для покращення смаку ваших напоїв. Виготовлений з харчового силікону, який є безпечним для здоров'я. Пропонуємо до вашої уваги металеві трубочки. Дані трубочки – це екологічно чистий та стильний вибір для вашої колекції посуду. Виготовлені з нержавіючої сталі, завдяки якій ці металеві соломинки будуть міцними та стійкими до іржі. Крім того, у комплект входить щіточка для чищення. У набір входять різні яскраві кольори, які додають вашим напоям веселий та живий відтінок. Завдяки ним ви зможете зробити будь-який напій ще більш незвичним та оригінальним. Пропонуємо до вашої уваги пляшку для води. Це стильна спортивна пляшка великої ємності. Її квадратна форма додає сучасну та привабливу естетику, відрізняючи її від традиційних круглих пляшок. Завдяки великій місткості вона ідеально підійде для підтримки водного балансу під час спортивних занять. Портативний ремінь забезпечує зручне носіння, що робить її придатною для використання в дорозі. Дана квадратна пляшка для води є практичним та модним вибором для тих, хто надає перевагу як стилю, так і користі в своїх життєвих потребах. Пропонуємо до вашої уваги сервірувальний піднос. Це універсальне та елегантне доповнення до вашої колекції посуду. Завдяки зручній формі він ідеально підходить для подачі фруктів, печива або закусок під час вечірок. Піднос постачається з інтегрованими керамічними підставками, що додає нотку вишуканості та практичності. Він виготовлений з високоякісної деревини, тому буде не тільки міцний, але й естетично привабливий. Цей дерев'яний піднос поєднує в собі функціональність та стильну презентацію, що робить його чудовим вибором для вашого дому.
Пропонуємо до вашої уваги миску з підставкою для телефону. Це практичний та симпатичний ланчбокс з нержавіючої сталі. Миска оснащена зручною кришкою для перенесення будь-яких страв. Завдяки своєму матеріалу вона забезпечить довговічність та легке очищення. Ідеально підходить для обіду в їдальні або швидкого харчування. Дана миска з підставкою для телефону є зручним та чарівним вибором для насолоди вашими улюбленими стравами.